2 березня біля населеного пункту Оріхово-Василівка Донецької області загинув шосткинець Сергій Гришков. Тепер йому навіки 38. Місто прощалось із Сергієм Гришковим 10 березня.
У середині січня йому виповнилося 38. Він багато чого встиг за цей недовгий вік. Багатодітна родина, дві сестри, три брати. Один з них брат-близнюк. Мама, яка отримала почесне звання мати-героїня. Всі вони залишилися без Сергія, люблячого, турботливого чоловіка.
Сергій Гришков навчався у Шосткинській школі номер 9. Він вже третій учень цього навчального закладу, який загинув у війні з Росією.
Яка дорога ціна незалежності. Вчора спілкувалася з вчителями. Вони розповідали, яка це була добра, чуйна, гарна дитина, товариська. Я хочу сказати, що його добрі, працьовиті, талановиті золоті руки розбудовували наш освітній простір дошкілля.
Сергій Гришков отримав робітничу професію столяра-тесляра у Шосткинському вищому професійному училищі номер 19. Тут про нього залишились тільки гарні спогади.
Училищна родина знову в жалобі. Дев'ятий випускник долучився сьогодні до небесного воїнства, яке оберігає нас тепер з небес. Схиляємо голову перед мамою загиблого. Дай Боже вам, пані Олександро, сил пережити таке страшне горе. І молимося за те, щоб ваш син Андрій, брат-близнюк Сергія, одужав і прожив життя за двох. Вічна пам'ять, слава і шана Сергію. Слава Україні!
З 2004 по 2005 рік Сергій проходив строкову службу рядовим солдатом.
Повернувшись з армії, відразу почав працювати. Завод «Зірка», підприємство «Шляхбуд», згодом «Інвестрембуд» та товариство «Прогноз». Чи знаєте ви, всі, хто прийшов провести Сергія в останню путь, що впорядковані тротуарні доріжки – це його особистий внесок в розбудову рідної Шостки?
У 2015-2016 роках Сергій Гришков безпосередньо брав участь в антитерористичній операції в районі міста Рубіжне Луганської області, Маріуполь та Волноваха Донецької області.
Його цінували побратими як відповідального та високопрофесійного військовослужбовця. Його відзначали офіцери.
За зразкову службу, відповідальність, бойову майстерність та великий внесок у справі захисту України Сергій Анатолійович Гришков неодноразово нагороджений почесними грамотами.
У захисника залишилась дружина Ірина та 14-річна донька Софія.
Ірина, дарована Господом вірна дружина, безмірно любила чоловіка. Разом виховували донечку, красуню. Мріяли про її щасливе майбутнє. А поки наполегливо працювали, щоб мати власний будинок, щоби придбати автівку. Вона потрібна була родині, бо дуже любили виїжджати на природу.
Сергій Гришков був досвідченим військовим, щиро люблячий свою країну. На початку російської агресії проти України разом зі всіма своїми рідними братами став на захист батьківщини.
Він відчував у собі силу відстояти майбутнє своєї донечки, дружини, своїх братів і сестер, своєї мами. Саме про них були його думки 2 березня 2023 року, коли він назавжди закрив очі.
На жаль, ця страшна війна забирає найкращих наших хлопців та дівчат, справжніх патріотів, справжніх героїв. Саме таким був Сергій Гришков. Щирі співчуття рідним та близьким, низький уклін. Слава Україні!
Прощалась Шостка зі своїм захисником на дев'ятий день після його смерті.
Ми не раби Божі і ніколи не станемо рабами когось, хто хоче нас таким зробити. Ми всі, і тут зібравшися, всі люди, які живуть на землі, ми всі є діти Божі. І оце дитя, яке перед нами, пожертвувало своїм життям, щоб над нами було чисте небо. Моліться за душі загиблих воїнів. Ким би вони не були, вони є ангелами нашими і нашими охоронцями.